Кавалерка, ви розумієте, зустрілася з королевою, я її забакланила, що в неї лук сьогодні не такий, як...
Де отак дівчина може казати слово «забакланила»?
<laughs> Легко, подивися на ту дівчину, подивися, зверху донизу, то і я. Розумієш?
Ти охарактеризувала її стиль одягу чи ще?
Ну, коротше, ви поняли, споплюжила я її стильний одяг, ну, але вона каже тако: «Королева, зараз ми виставимо фотографію, я себе, вона себе, і ви...»
Ні, я виставлю тебе і себе.
Тебе і себе, а ви...
І ти в себе теж.
І я в себе так само виставлю, але ви проголосуйте. І хто там на Королеву не підписаний, підпишіться і докажіть, що я все одно стильніша, ніж вона є.
Як то докажіть? Ні, давайте будемо об'єктивними, а не просто докажіть.
Так, от я би хотіла, щоб вашу думку теж, знаєте, знати. Хто з нас стиляга є? Чого ти тішиш?
А ну, давай.
Заховай зуби свої білі, бо в мене не настільки білі. Заховай зуби, я сказала. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Всюди добре, зі всіма добре, але з тою, що вам махала тільки що, найкраще, знаєте? Найкраще, так. Найкраще. Знаєте, сестра то є сестра.
Та ясно.
Хто би що не говорив.
Та ніхто нічого й не каже.
То, ну, правда, кавалерка, я вам скажу по правді, мозок деколи так виносить.
Бо до мене шпак прилітає особистенько <laughs>
Курва, я буду рано шеста вставати, і того шпака буду каміннями, палицями метати.
Та тепер тобі не попадає, тепер Сергій вигрібає.
Вигрібає, так?
Тобі не попадає.
Ні, ну деколи є. Особливо, коли така: зайди, мені треба з тобою поговорити пару хвилин, я вже знаю, що лекція буде. Але саме головне, кавалерка, вивчити королеву і знати. Просто промовчати, потеліпати головою. Ти зрозуміла? Зрозуміла. Все, все. І зразу тоді the best. У мене сестричка тоді найкраща. Так що ми п'ємо кавусь. Ні, ну, кавалерка, реально.
То ми п'ємо, то я п'ю, а вона просто на неї дивиться.
Ми, кавалерка, маємо з нею просто дуже дві рідні сестри. Мало того, що
дві рідні сестри з різними характерами.
Дві рідні сестри з різними характерами і ще й візуально ми є, ну, не похожі. Але що її характер, що мій, то є небо і земля. Правда, я ще не оприділилася, де хто небо, хто земля, ну, але десь ми там пливаємо, знаєте.
Ну і до чого тут той спіч?
До чого довела, що з тобою дуже файно каву пити.
Ну, бачиш, я тебе навчила.
знаєте, Тому що я її пригостила макарунцем, вона так схарила, дивіться, пустий фантик, фантик є, фантик є, фантик.
Правда.
Смачний? Ну, видиш, сестра поганого не хоче.
Та то точно.
Сестра погана. Я такий
Особливо та, яка хоче, щоб я була в її ваговій категорії. Та
Я такий борщик зварила, такий
То чого ти мене не запрошуєш?
Ну, то Зараз будеш їсти.
не запрошуєш? Буду я борщик.
Вечором.
<laughs> Бачите?
Я ще маю справу.
Бачите, як запрошую?
Ну, то я ще маю справу.
А я потім як вдома роздінуся і не захочете, але борщик я би з'їла.
Я так чекаю, коли мені воду привезуть. Вже воду привезуть, то тоді вже.
Ну що, ти вже скористалась тим, той порадою? Краплинку замовила, я сподіваюся, на кнопочку, так як має бути.
Що?
Бо знаєте, я дивлюсь на свою сестру і від неї в шоці. Ну, таскає ті пляшки, то зараз Європа, велику бляху принесла до хати, кнопку нажала, навіть не треба то качати ту помпу. І як королева.
Ну то давай, замовляй.
Та я вже замовила.
Ну то все.
Та я чекаю, бо вони в Східниці зараз. Я вже Я вже три рази дзвонила, кажу, хлопці, де ви є?
Бо в мене є фільтр, мені не треба, я маю фільтр.
Вони кажуть, та будем, пані Галя, та Каже, пані Галя, так, каже, пані Галя, та будем, не переживайте.
Ну, о, то ти так приїхала каву пити, зараз будеш гнати, позвонять,
Вони ж десь думають, господи, то вона буде визвонювати, треба її відвезти.
Вони додому заносять?
Під саму от двері відкриваєш. І...
Ну то слава Богу, бо то я б собі уявляю, якби ти то тащила.
Та де я тому так вибирала, щоб таку. Ну та добре, пий каву. Ти живе.
Та я п'ю, бо то зараз тобі позвонять, ти зараз полетиш, і що тут сама буду сидіти.
Кавалерочка, приїхала моя водичка. Клас! Бачите, кавалерка, як зручно і класно. Водичка називається Краплинка. І до самої квартири. Супер. Просто хлопці молодці. Ну, а я біжу відкривати двері. Краплинка, краплинка. Золота, добре, добре. Так, то Андрійко, чекай, чекай, Андрійчику, дитину золота, того тапочки, та сі розвивай, дитину золота. Як підеш таке? Та я тут так пуцувала підлогу, бо знаю, що до мене йде доставка води, Андрійко, Андрійко, а то Андрійко. Андрійко, де який столик приготувала. Я вже сі підзнакомила, кавалерка, ви знаєте, бо я дуже довго чекала на ту воду, зразу вам скажу. Я вам чесно, кавалерка, скажу, я не знаю, як ви, але мені вже так надоїло носити ту воду бутлями, а особливо, коли її забудеш, і ти вечором десь пльонтаєшся по якусь воду, ну реально, це взагалі незручно. Але, кавалерка, я скористалася вашою порадою. Ви дуже багато рекомендували водів, які привозять під самі двері. Дуже багато. Я вибрала Краплинку, тому що по ваших відгуках ви сказали, що це є дуже хороша вода з мінералів, скважини, тобто, що не залишає осаду в чайнику, в каструлях, тобто її можна сміливо пити і використовувати для харчування. І ви вже давним-давно знаєте, я вже вам неодноразово говорила, що в Трускавці вода є дуже погана. У нас завжди люди носять воду в руках. Завдяки вам я вже знаю, де можна замовити собі смачну воду під самий поріг і привезе такий гарний Андрійко, бачите, мало того, що привіз, везу всі отак, і Андрійко добре, але Андрій вже. Ну, Андрійко ще сі везу, видите, які з пушком тапочки. Зараз мені ще прикрути то все. Бо ви не думайте, що так все легко. А ну тако, о, бачите, а того клійонку знімати, правда, Андрійко?
То вже по бажанню.
Та на шляха мені той клійонки, я хочу, би гарно було, би кавалерка виділа, що я п'ю гарну воду. О, бачите, кавалерка, ну круто, скажіть, кавалерка, але я вам саме основне не сказала, що якщо ви замовляєте в Краплинці отаку бутлю води чи більше, ну, перший раз одну беріть, вже, знаєте, не кабаніте, вам буде ця вода безкоштовна, щоб ви могли її розсмакувати, залити в чайник, ви побачите, що там накипу немає. Це, до речі, ваші відгуки, це ви мені рекомендували. Попробувати. І на наступний раз, коли ви замовляєте цю воду, аж тоді ви її оплачуєте. Кавалерочка, всі аксесуари зараз для зручності. Як то ось вода називає? Бутилка чи, Андрій, як то се називає?
Бутля.
Бутля. І от його всі аксесуари для зручності користуватися такою бутлею. Зараз діє знижка до кінця місяця мінус 25%. Тобто і підставки є, і якісь фільтри. Ну, мені щось, знаєте, пояснювали. А я ж то, знаєте, мені головне, дайте мені тою бутлю з водою. Бо я вже чесно, я хочу воду, я хочу мати чистий спокій вдома. Я не хочу гонити за тою водою. І, до речі, возять доставку, я вам прикріплю куди. Андрійку, де ви возите? Ходи, дитинку обійми, ходи.
Трускавець.
Трускавець.
Рудки.
Рудки.
Старий Самбір.
Старий Самбір.
Самбір, по Самборі.
Самбір. Одним словом, кавалерка, я вам прикріплю, де іменно возять ось цю воду смачну, і ви можете собі її замовити. Пам'ятаєте, перший раз безкоштовно, а другий раз вже платите гроші. Але на майбутнє я собі замовлю ще таку одну бутлю, тому що в Трускавці приїжджають вони. Тобто воду привозять два рази в тиждень. Це є понеділок і це є четвер. Так що, знаєте, краще смакувати смачну воду, а саме ліпше, що я її в руках не тягаю, а є золотий Андрійко, який працює на тій воді «Краплинка», принесе до самої хати. Ну і ще, знаєте, Андрійко, хочеш їсти? Я маю такий борщ смачний.
Щойно поїв, дякую дуже, але відмовлюсь.
Ну, добре, на наступний раз, Андрійку, до мене як їдеш, вже без не їв дитину, добре?
Все, питань нема.
я тебе дуже Прошу. Так що, кавалерка, в мене вода вже є, «Краплинка», вам залишаю посилання, обов'язково скористайтеся, а особливо, хто вдома має старших батьків, і батьки ходять з бутлями, набирають воду, пошкодуйте їх, замовте їм ось таку воду і принесуть під саму хату, навіть занесуть і поставлять де треба. Та й таке. Що, Вітасику?
Що то за бутля?
Ха, то бутля Наталі.
Ого. Яка апаратура.
Да, ти собі думав.
Йой.
Бачиш, як воно заряджається?
А, то воно потім можна зняти і воно так буде працювати?
Ну та. Зараз червоним заряджається.
Так.
Так. Пити хочеш?
Ого.
Ну, а ти думав.
Та то тепер став набрав та пішов.
Але Моніка буде сі бавити.
Ну, не качаєш тою помпою.
Та, то 100%. Але круто, правда?
Ну.
Як вода?
Файно, смачно.
Смачна?
То хто тут таке? Що то? Що то?
Та краплинка?
Хто то? Що то?
То, що кавалерка радила, самбірська вода.
Краплинка? Ага. Та супер, супер.
Смачна, правда? Ну добре, ти їсти будеш?
Так.
Йду годувати.
Смачного.
Дякую, кавалерка. Скажу вам тако, сьогодні не снідала, не обідала, смакоти наготувала. Зараз прилетіла до хати, бо маю ще їхати в одне місце. І тако гальопом їм, і зараз знову лечу. Але плов такий вийшов смачний. Ти не хочеш плов, Віталій?
Я вечором.
І все залежить від рису. Рис басматі найкращий. Кавалерочка сиділа на Данилишиних, вибирали королеві лук. Дзвони Макс, каже, ти вдома? Я кажу, синочок, йдеш до мене? Каже, та. Я кажу, я вже біжу додому. Тако переходжу все. Я кажу, що таке? Я кажу, Макс іде, а, ну давай біжи, біжи. Так що Максим вечеряє, в нього сьогодні на вечерю цибулька, шинка, сало, хліб і червоний борщик. Все з'їсти до кінця. Добре, синочок? Смачного.
Дякую.
Камеру на себе перевертай. Так що, кавалерочка, вже пізня година. Я зараз йду митися і лягати спати. Одним словом, відпочивати, тому що сьогодні, якщо чесно, був дуже насичений день. Я сьогодні в бордюр заїхала, ну але з ким не буває. Знаєте, я завжди кажу, добре, що бордюр, а не щось інакше. Ну, але я замітила, що треба косити між будинками, тому що та трава обросла бордюр, я нічого не побачила, ну і трошки заїхала в нього. Але то є, кавалерка, все поправили. Так що сьогодні день в мене насичений, їсти наготовлено. Дякую Богові, що є кому їсти. Так що вам, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і перепрошую, ну і зустрінемось завтра, аж Максим подивився. Та й таке, кавалерка.